Всім привіт, котики та кіски, я містер Котік. Сьогодні будемо грати у нову гру Ice Scream 1. Ну що, поїхали? Let's go! Так. Що, Ice Scream 1 буду грати вперше, ніколи не бачив цю гру, але чув, що вона дуже крута, класна. Що зараз будемо робити тест, як завжди. Все, натискаємо play. Так. Чик-чик-чик-чик-чик. Так, play. Все, loading.
A few moments later.
Так, все. Завантажилось. Так, що це за прикол такий? Чик-чик. І все. Тільки цю можу шухлядку відчинити, а шафу ні. Так, чик-чик, так. Так, взяв. Так, зачиняємо. Мотузка. Так, двері я не можу. Так, вікно. О, круто!
Oh, hello.
Оу, hello!
Don't you want to try my delicious ice cream? Hmm?
А! А! Що він робить? Бачили, він його схопив? Заморозив? А чому? А чому ми сховалися? Не побачили, він що його забрав? Чи так. Чпуньк. Так, мотузку прив'язали. Так, а навіщо я знову заліз? Так, ні-ні-ні-ні. Давай, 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 вилазь. Так. Так, ага, ось так, вниз. Так, злізли, це другий поверх. Так, це сховатися сюди. Так. Стали, пішли.
My plans go perfect.
Так. І що це було? Все? Ми програли, типу? Так. Окей. Oh my God. Так, вже... Ага, ось він там ходить, бачите? Так, тікай, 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 тікай.
А, я не можу тікати далеко. О, ні-ні-ні-ні-ні. Іди в дупу, тобі кажу. Ні. Так, все, я сховався у будку для пса. Він підійшов, але не побачив мене. Так, я вийшов. Давайте подивимось, що він буде робити. Капець, бачили, я не можу далеко тікати. Так, він пішов, що, мене шукати чи що? Щось там співає. Дурник. Капець, знову, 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 знову. Так, сховалася. Так, бачите, і він не їде з тим хлопцем, котрого він заморозив. Я у шоці. Ага, я можу ось так присісти. Типу побачив, але не знайшов. О, щось впало. Де він дівся?
Може, він там біля тачки стоїть? А ні, ось він там ходить. Мабуть, помітив мене. Так, давайте сховаємось поки що та подивимось, що це за мапа.
I'm going to kill some kids today. I'm looking for the chump clubby ones. I'm going to find me some chubby kids and we're gonna make some ice cream fun.
Співає.
<laughs>
Хі-хі-хі-хі. Ні! Та капець! Що робити? Я у шоці. Так, давайте ще раз. Капець, я не розумію, що робити. Так, давайте сюди. Ось так. Так, давайте подивимось. Я ось тут не можу нічого робити. Так, я можу сісти за кермо? Ні. А, ні, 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 ні. Ні, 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 ні. А я можу сюди? Ні. Капець. Та капець. Я не можу далеко тікати. Капець, що робити, я не розумію. Фу, сховався. Бачите, я не можу за кермо сісти у тачку. Іде. Стоїть. Так, все, пішов. Так, map. Так, взяв мапу. А я що з нею робити? Я тільки можу її кинути і все? Типу, що, відволікти його чи що? На тобі мапу. А ну, буде піднімати чи ні?
Капець! Так, це він вже піймав. Привіз. О, це перший чувачок. Хлопчик. <laughs> Який полюбляє морозиво. Так, о, холодильник. З морозивом, я сподіваюсь. Або ні. Що? Game over? Все, це кінець? Так. Давайте ще раз. Так, натискаємо play. Так, play. Завантажується. Так, що там, є мотузка на вікні чи ні? Ні, немає. Це типу спочатку. Окей. Так, беремо. Є. Ось так. Ось хлопчик. Все, його схопили. Так. Так, це я щось не туди. Ось так. Та ось так. Так, все. Зліз. Так, сюди я не можу зайти. Ось тут все закрито. Ось тут теж все закрито. Капець. Перший раз граю. Я не знаю, що робити. Ось тут можу десь сховатися? Ні. А сюди піти? Ні. Oh my God, oh my God, oh my God, іди в дупу, іди в дупу. <laughs> Я тільки можу що, тікати від нього, чи що? Oh my God! Він хитрунчик. Так, а де хлопчик?
Так, і що він буде робити? О, поки він туди пішов. Давайте зайдемо всередину, подивимось. Може, ми щось. iCloud, ще. Так, все зачинено. О! Все! На дошку причепили мапу. Навіщо, я не знаю. Oh my God! Так, давайте сюди сховаємось. Так, мапу причепили на дошку. Зараз подивимось, що ще можемо зробити.
You are disgusting. I can't put you in my ice cream. You taste like shit. Is anybody watching?
Не помітив знову? Зайшов всередину, бачили? А, я хотів зачинити двері. Так, давайте спробуємо. Якщо він зайде всередину, то ми зачинимо двері. Подивимось, що він буде робити.
О, поки він туди пішов. Так, давайте подивимося, що ще можна натиснути. Так, ось тут нічого. Cage, padlock. Так. Це хлопчик сидить. Капець. Я застряг. Так, побачив. Та капець, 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 капець. Капець, як хлопчика туди витягти звідти, я не знаю. Бо бачили, мапу біля автівки ми вже знайшли та причепили всередині автівки на дошку. Не знаю, що це нам дає, але зробили. Капець, я у шоці. А, він відчиняє двері. Він... Капець. Так, а ну щось... Капець, дістав. Не треба виходити. Капець, я у шоці. Я не знаю, що робити. Так, мотузка вже є. Хлопчика він вже піймав. Так, ховаємось. Якщо він не дуже поряд, то він туди всередину не заглядує. <laughs> Смійся, смійся. Так, якщо він заходить всередину і ми зачиняємо двері, то це нічого не дає, на жаль. Так, тікаю, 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 тікаю. А, ні, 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 ні. Так, все, він не піймає. 100% даю.
Так, бачили? Так, капець, я не знаю, що робити. Капець, хто грав? Так, що він буде робити? Так, він пішов. Так, я можу сюди ось так залізти у вікно? Ні. Так, заходимо сюди всередину. Cage padlock. Так, як відчинити? Капець, як замок відчинити там, де він хлопчика піймав? Я у шоці. Я не можу бачити ніде, крім у цій будки для пес-патрона сховатися. А чому він так ходить, що він це у штані наклав цеглинок? Заморозив хлопчика. А це замок від велосипеда. І що робити? Більш нічого не можна тиснути. Map. О, нарешті, так. Подивитися можу тільки коли на дошку поставив. Так. Що? А що це я натиснув? Це треба на мапу натискати. Так, це він додому приїхав до себе. Капець, так. А де ховатися?
А я не бачу нічого. Фу, це що, треба на мапу натискати, щоб далі він щось робив? Це я натиснув, щоб він поїхав до себе. Так, це він навколо цього гаража обійшов, я так розумію. Зараз не вилазимо, подивимось.
Oh, so sleepy.
Sleeping? Він що, спати пішов? А, ось, бачите, він спить. Так, окей. Так, до речі, хлопчик вже розморозився. І круто! Так. Але замок я не можу відчинити.
What is it? What is it, huh? <laughs>
What is it? Капець. Я ж обережно там.
Is anybody watching?
Капець, до мене йде? Ні! Капець, я у шоці. Так, це він зачинив холодильник. Так, це порожній холодильник. Так, може я знайду якийсь інструмент, щоб замок. О! Що це таке? Так, це скотч. І що ним робити? Ось він там ходить. Що робити зі скотчем? На дупу його намотати чи що?
Going to kill some kids today. I'm looking for the chump clubby ones.
А, змотати цей дріт зелений?
I'm going to find me some chubby kids and we're gonna make some ice cream fun.
Так. О, це я молодець. Допетрив.
Так, відчинилися автоматичні ворота. Так, цей дурбецел ходить, співає. Так, але немає чим інструмента всередині гаража. Треба добре подивитися, чим відкусити замок від велосипеда, на який зачинений хлопчик. Помітив. Так, можна у холодильнику заховатися. Так, давайте подивимось. Може, є щось по голові його бахнути. Так, ні-ні-ні-ні, ні! Схопив! Капець! Я у шоці. Капець, ну прикольна гра. Будемо продовжувати в наступному відео. Треба там, я так розумію, що натискати на мапу і не тільки, та шукати, як відкусити цей замок у хлопчика.
котрого він зачинив. Капець, бачили, він був заморожений, але вже добре, мені здається, розморозився. Що тоді, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися, натискайте на лайк, натискайте на дзвоник, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Також вам залишаю посилання на відео, ось тут натискайте, ось тут натискайте на відео, сюди підписатися на канал, то ось тут теж цікаве відео. А тепер дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!